Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash. Сьогодні ми знаходимося на відкритті в нашому рідному місті Львові п'ятипостової мийки самообслуговування, а також LuxCyber.
Збудувала її компанія LuxWash. Як на мене, вони є абсолютними лідерами на ринку по будівництву та проєктуванню автомийок.
Даний об'єкт компанія LuxWash виконувала повністю під ключ від будівельних робіт, земельних робіт, дозвольної документації, проектної документації, будівництво, каркас, обшивка і встановлення обладнання. Зверніть увагу, за моєю спиною є дуже великий перепад між мийкою і СТО. Як ми побороли цю проблему? Були зроблені спеціальні стрічкові фундаменти, правильно посаджено мийку, а також зроблено спеціалізований уклін, скос земельної ділянки для того, щоб не було зсуву.
Дана мийка включає в себе 5 миючих постів та LuxCyber.
Традиційно всі функції з новинок: люкс нанопіна, чорніння коліс і всі типи і види оплат. На цьому об'єкті стоїть сама остання модифікація нашого LuxCyber.
LuxCyber – це робот нового покоління, який помиє ваш автомобіль всього-навсього за 10 хвилин. Не тільки помиє, а й висушить. Ми знаходимося за адресою Зимна Вода, Яворівського, 14. Це біля автосалонів BMW, Volkswagen, Nissan та по іншу сторону локація гіпермаркет «Три слони». Об'єкт є великий, стоїть як на ладоні, тому заїжджайте до нас, чекаємо вас з нетерпінням.